Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцять перше травня та вже першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тридцять першого травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Після восьмої години ранку можна сіяти насіння редьки, дайкону, редиски, інших коренеплодових овочів. Але пам'ятайте, що ці овочі не зберігаються, тому використовуємо їх зразу же, зібравши врожай. Сприятливий час сьогодні для посадки розсади овочів та квітів. Можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна в знаці стихії води обрізати садові рослини та не проводьте, будь ласка, зелені операції на будь-яких рослинах. Обробка рослин проти хвороб та шкідників проводиться біопрепаратами. І тридцять перше травня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні можлива магнітна буря, тому, будь ласка, бережіть себе. Не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. І не використовуйте ліки. Для лікування краще пропустіть ці дні. Що ми можемо приготувати? Яке може бути наше меню? Використовуємо для смаку, для приготування смаколиків рибу, морепродукти, морську капусту, молоко, гречану крупу, сири, різні горіхи, сухофрукти, родзинки, доступні овочі та фрукти, свіжу вітамінну зелень, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі та трав'яні чаї. Завтра, першого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна посадити лише цибульку, яка у вас проросла, або тиканка, можливо, залишилась. Будь-яка цибуля, яка була не посаджена або не використана, садіть. І ви отримаєте цибулини, хоча не сильно великий врожай, але буде свіжа своя цибуля. І все, більше нічого не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, але якщо є необхідність така сильна полити рослини, поливайте, але підживлювати небезпечно.
Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Обробка рослин проти хвороб та шкідників проводиться біопрепаратами. першого червня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Так ще й першого червня будуть магнітні бурі, можливі головні болі, це ж овен. Тому, будь ласка, бережіть себе і не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Що ж готуємо? А смачненьке готуємо з риби, з морепродуктів. Хто їсть м'ясо, можна готувати м'ясо нежирної птиці. Використовуйте висівки для видалення шлаків. Доступні овочі та фрукти, які у вас є, але дуже корисні лимони в цей день, свіжа, будь-яка свіжа зелень, редиска і свіжі цибуля та часник. Дуже-дуже корисні саме в дні Овна. Смачного вам! Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, гарної погоди, щастя та радості, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері, а поки на все добре. Бувайте всі здорові! Щасти вам!